Ну що, друзі, ми на ринку в Луцьку. Це легендарний ринок, там, де дуже-дуже багато автомобілів, які їдуть з усієї Європи. Автомобілі в основному бюджетного класу, і цей бюджетний клас, ну, приблизно до 20 тисяч доларів. Так що, друзі, якщо вам цікаво, може, вам просто цікаво підбір автомобілів з цього ринка. Ми ще плотно цим, звісно, не дуже займались, але є спеціально обучені люди, які вам зможуть допомогти або знайти автомобіль в Україні, або знайти і привезти, доставити автомобіль з Європи. Так що, друзі, гарного перегляду. Не забувайте підписуватися на мій канал, TikTok, Instagram, Facebook. Поїхали. Так, дивимося Nissan Qashqai. Це у нас 12 рік, 1,5 дизель, 11 700 доларів. Панорамна криша. Камери 360 на дисках, зимня резина. Ще один Qashqai. Це вже Дорест. 13 рік, 1,6 дизель, 12 750. Комбінована кожа, панорамний дах, трошки підзапотівша фара. Volkswagen Touran, 11 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 11 700 доларів.
Помятый, смотри, блядь, полностью блядь,
Suzuki Grand Vitara 2012 року, повний привід, 2-літровий дизель, механіка, безцінний. Мабуть, давненько стоїть Golf Plus на автоматі, 1,6 дизель 11 року, 10 500 доларів. Припилений. Шкода Octavia, 2012 рік, бензиновий двигун 1,8 на автоматі, 9300 доларів.
Рено Сценік, коротиш в комплектації Bose, Bose, 9500 доларів. Пишуть, не фарбований, 2012 рік. Є такий Ford C-Max 2018 року, 200 тисяч 150, 207 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 13 тисяч 700 доларів. Цілий рядочок Volkswagen Touran. Перший 11 року, 7 місць на автоматі, 1,6 дизель, 10 800. Поряд стоїть 1,9 дизель 2008 року, 249 тисяч пробігу, 8400. Поряд стоїть біленький, свіжополірований, 15 рік, 2-літровий дизель, 12 тисяч 600 доларів. Рідна фарба, оригінальний пробіг. Поряд стоїть Renault Grand Scenic 10 року з мотором 1,9 дизель, 7450 доларів, 240 тисяч пробігу. Поряд стоїть Renault Megane на автоматі, 1,5 дизель, 8850 доларів, 241 тисяча пробігу. Стоїть дуже цікавий автомобіль 2015 року, Mercedes S-Class 222, непомитий. Ой, це ж мій, це я ж на ньому приїхав. Ну добре, давайте подивимося. Навіть, знаєте, не купляв такі машини ніколи. Постійно бачив, це, мабуть, Renault Scenic 19 року з мотором 1,7, дизель, 180 тисяч пробігу, не фарбований, 16 тисяч 400 доларів. Як вам Сценік в новій будці? Рядышком Nissan Qashqai, біленький, непомитий, з Франції пригнаний, 1,5 дизель 2012 року, Qashqai плюс 2, 12 тисяч 200 доларів. Це у нас Renault Megane 2017 року з мотором 1,5 дизель на автоматі. Комбінована кожа, 215 тисяч пробігу, 200, так, 12 тисяч 400 доларів.
Стоїть тут декілька бусів. Це у нас транспортер 15-го року, 2-літровий дизель. Безцінний, правда. Кому потрібно, тут є ціна, можете, точніше номер телефону. Рядышком стоїть Renault Trafic, я так розумію, 2018 року, 1,6 дизель, 19 900 доларів. Також стоїть в білому кольорі Renault Trafic, трошки постарше, 16 року, 1,6 дизель, 14 700 доларів.
Всі стекла родні, нічого не тронуто.
Друзі, я думаю, такий автомобіль
Дві деталі косметика, хлопці, подкрас.
ви не знайдете ніде.
Если кому-то может быть интересно, она в таком состоянии редко.
Opel Meriva, 1,6 бензин, людина продає. 2006 рік, 217 тисяч пробігу, 6700 доларів. Подивіться, який автомобіль, який салон. Це справжній OPC, OPC. Я думаю, такий автомобіль один на мільйон.
Ну, що сказав, я
230 коней в такому маленькому автомобілі.
Що по приколу? Не, ну на таку суму, що ще може бути? Честно, пожалуйста. Есть такие автомобили.
Volkswagen Golf 7 на автоматі 2018 року, 16 тисяч на старті, 1,6 дизель.
І ви люди часто приїжджають, от у мене сколько дзвонків, вони не вірять, що вона ціла. От ми зараз проїдемо, вона порвана. Вона порвана, лонжеронів немає.
Непогана комплектація, біленький салон.
Ну, от, а той, хто просто вживу ходить, от подивіться, що
Ну що, Volkswagen Tiguan 18 року, 2-літровий бензиновий мотор. Мабуть, це більш на Європу не похоже. І ціна 24 200. Volkswagen Caddy на німецьких транзитах, 15 рік, 1,6 турбодизель, 10 950 доларів. Повнопривідний Nissan Rogue 2016 року, 2,5, бензиновий двигун, 82 тисячі пробігу, 14 тисяч 300 доларів. Американський автомобіль.
Тут така пушечка. А7, спортбек, автомат, 3-літровий дизель, 22 тисячі 50 доларів. Я думаю, торг буде 50 доларів. Коньячний салон. Також є електрички. Nissan Leaf 2015 року, 30 кВт батарея, сох 80%, 10 з 12 паличок, 10 тисяч 800 доларів. Volkswagen Passat B7 2011 року, двигун 1,6 дизель, кліма, круїз, 8650 доларів, 241 тисяча пробігу. Також давненько стоїть, дуже сильно припилений. От дивіться, такий цікавий варіант. Opel Astra. Я ще, мабуть, і не бачив в останньому, мабуть, ресті цей автомобіль. 18 року, 1,6 дизель двигун, 180 тисяч пробігу, 11 тисяч 800 доларів. Дуже схожа на останню Інсігнію. 11 тисяч 800, кому цікаво, номер ви бачили. Так, всі, хто любить Тойоти, тут стоїть у нас отака красуня. Це Toyota 2016 року, двохлітровий дизель, 14 тисяч 700 доларів. На механіці, в універсалі. Дивіться, який заряджений, біленький, гарненький на білому кожаному салоні Renault Talisman 2017 року з мотором 1,5 дизель на автоматі, 16 тисяч 500 доларів, 175 тисяч пробігу. Пару незначних коцок.
Всіми любимий і шукаємий, дуже часто задаваємий по вопросам, це Renault Megane комплектації Bose 2012 року, 1,5 дизельний двигун, 238 тисяч пробігу, 9300 доларів. На ринку є така Audi Q5, повний привід з мотором 2-літровий бензин 2014 року випуску, 15 700 доларів. Мега електрокар. Такі є Mitsubishi, є Citroen, є Peugeot. Маленький, 13 року, 95 тисяч пробігу, 5888 доларів. В цьому електрокарі, наскільки я пам'ятаю, 80 кілометрів запас ходу. Дуже прикольна, недорога тачка для міста. Друзі, а так як ми приїхали на ринок вечором, звісно, тут не аншлаг. Розказують, що тут четвер, з 6 ранку просто все кишить покупцями, продавцями і всі люди на Луцькому ринку. Тут працюють професіональні, можна сказати, підбірщики, автомобілісти, ті люди, які займаються автомобілями. Також ми не з цього регіону, але завжди вам можемо допомогти. Я залишу номер телефону нашого автосалону, який всім цим займається: пригоном, підбором, обміном і продажею ваших автомобілів. Друзі, дуже дякую, що ви подивились цей ролик. Давно не було таких оглядів. Звісно, напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Якщо так, ну, кожну середу на Луцьк виїжджати для вас не зможу, але постараюсь такі огляди показувати вам частіше. Так що, друзі, не забудьте підписатися на канал, напишіть коментар, напишіть, яка історія пов'язана з луцьким ринком у вас. Купували ли ви тут і як автомобіль, як ходить, як працює. Не забудьте підписатися на канал, TikTok, не забудьте Інстаграм, там де можете мені написати свої пропозиції. Може, когось цікавить співпраця або інвестиція в деякий бізнес, з яким ми працюємо. Або партнерство, звісно. Ми завжди всім раді, ми ростемо, а з вашою допомогою ростемо швидше. Так що, друзі, саме головне, не забувайте допомагати нашій Україні. Якщо ви не напередку, якщо ви не в ЗСУ, якщо ви в не Нацгвардії, допомагайте донатами. Ми збираємо і вас до цього залучаємо. Друзі, силочка на донати буде внизу. Дякую, що ви з нами. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава ЗСУ! Всім добра і якнайшвидшого мира. З вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.